Соус табаско. Дівочки, я вам пишу рецепт на одну порцію, сама роблю дві. Значить, перець покришить кубиками, солодкий повикидала насіннячко, а гіркий разом з насінням. І ставлю її зараз на вогонь на десять хвилин. десять хвилин наш перець покипів уже в маринаді. Я зараз виключаю, хай він трошки прихолоне, і ми його зіб'ємо блендером. Блендером збила і тепер ставляю на вогонь, і як почне кипіть, прикручую на маленький, і хай з годинку кипить. І будемо помішувати, а потім закриваємо в банки. Ну і от у мене вже соус більше годинки кипить. Зараз я буду закривати його в банки і скажу, скільки вийшло. І так у мене вийшло два з половиною літри соусу.